Представники французької міжнародної неурядової організації «ACTED» продовжують допомагати тростянчанам. Цього разу організація прибула до міста, аби обговорити шляхи подальшої взаємодії та укласти меморандум про співпрацю з Тростянецькою міською радою. Вони планують тут реалізувати програму допомоги у відновленні пошкодженого житла, яке потребує легкого і середнього ремонту. Тож вже сьогодні фахівці провели презентацію проєкту безпосередньо мешканцям громади.
Вчора підписала меморандум про співпрацю з Тростянецькою міською територіальною громадою щодо діяльності на території вашої громади французької гуманітарної організації ACTED. У нас наразі розпочався проєкт гуманітарної допомоги людям з відновлення зруйнованого житла, а саме легких і середніх ремонтів. Тобто це ті невеликі структурні пошкодження, які зараз існують через півтора, там, через рік в помешканнях на вашої громади, починаючи від заміни вікон, ремонту покрівлі, вхідні двері, якісь тріщини фасади, можливо, внутрішні деякі роботи, але ж у нас по кожному будинку є певні технічні критерії, це легкий середній ремонт, я сказав, і бюджетна лінія по кожному з будинків. Сьогодні у нас відбулася саме презентація цього проєкту, де ми плідно розказали, що таке легкі ремонти, які, що входить в легкі ремонти, що входить в середні ремонти, визначили самі, які помешкання можуть бути включені в ці програми, які документи мають мати люди на руках, або що вони повинні ще здійснити перед тим, як потрапити на реєстрацію, які ще документи вони повинні взяти в ЦНАПі чи в органах місцевого самоврядування.
Майже місяць французька гуманітарна організація працювала зі списками осіб, які їм надала Тростянецька міська рада. До них потрапили сто тридцять чотири претенденти, чиє житло було зруйноване під час бойових дій. Сума допомоги на проведення легкого ремонту становить майже півтори тисячі євро на одне домогосподарство, середнього до трьох з половиною тисяч євро.
Йде до незахищених верств населення, до соціально вразливих верств населення. І от е, через таке анкетування, де людям задають питання щодо їх доходу, щодо інвалідності, захворювань, і в автоматичному режимі дата процесінг в київському офісі автоматично визначає е, такі соціальні критерії кожної людини. І потім, в залежності від бюджету, від нашої цілі, скільки ми можемо охопити в цій громаді е, людей, е, ми поступово заключаємо договори, і ті люди, які вже пройшли остаточну реєстрацію по цим соціальним критеріям, тоді ми заключаємо договори, надаємо безкоштовну таку допомогу і, відповідно, таким чином здійснюємо свою діяльність в допомозі жителям вашої громади.
До даної програми не підпадають домоволодіння, які вже отримали допомогу по державній програмі «єВідновлення», а також від інших гуманітарних організацій.
Якщо люди отримають державну допомогу, вже зареєструвались в єВідновленні, то ми не беремо таких людей в нашу програму, тому що ці люди чекають допомогу від держави. Наразі, якщо вони вже отримали кошти по єВідновленню і зробили ці роботи, і, можливо, ще щось залишилося, якісь роботи, які підпадають під наші технічні критерії, так само ми, тут ми можемо вже включитися, але вже після використання тих коштів, які людина, умовно кажучи, якщо людина встигла тільки зробити вікна і покрівлю за єВідновлення, а вони залишились тріщини на фасаді, пошкоджена вхідна двері, і якісь внутрішні роботи, стеля ще обвалилася, яка після того, як була руйнація покрівлі, атмосферні опади зруйнували стелю, там підлога. Отут ми можемо включитися і включити двері, зробити ці тріщини, привести, да, на фасади в належний вид і зробити ті, замінити міжкімнатні двері, якщо вони пошкоджені, підлогу, стелю, те, що ми озвучили. Отут ми вже можемо включитися. Так само і коли гуманітарні організації вже здійснюють, ми не дублюємо один одного, щоб ми не робили одну ту саму роботу. Якщо якась гуманітарна організація вже взяла в роботу певний будинок, то люди повинні чекати допомоги від тієї організації. Умовно кажучи, якщо організація закінчила свою роботу і так само закінчилися які, якісь роботи, які підпадають під наші критерії, ми можемо вже після їх діяльності включитися і подивитися, чим ми можемо допомогти цій будівлі.
Вже з восьмого по п'ятнадцяте вересня представники французької гуманітарної організації «ACTED» розпочнуть роботу по Тростянецькій громаді, аби обстежити домоволодіння та поспілкуватися з кожним мешканцем, який претендує на отримання допомоги, що в свою чергу дасть змогу визначити суму та обсяг робіт і черговість надання допомоги.
Надія на саме краще. Надіємося на те, що вони кажуть, будуть як якісно зроблено, вчасно зроблено. Всі надіються на краще і на перемогу саме головне.
І що допоможуть. Бо було вже багато організацій, дехто відмовили, мені два вікна там тільки зробили. Ну, надіюсь, що кришу зроблять. Це для людей, які вже мало захищені, отримають таку допомогу, які не можуть зробити. Звичайно, ми десь щось підробили самі, але очікуємо, що нам зроблять, бо дирки тільки позатуляли.
Це капітальне, як кажуть, відношення до народу, який по- пострадав, будемо казати, ці навали. Залетіло це саме, снаряд в це саме, шпальню.
<clears throat> Гараж побитий, машина, мотоцикли погоріли.
Ми самі цього зробити не можемо. У мене чоловік інвалід третьої групи. Зараз він дуже хворіє. Коли впало, у двір дві міни впало. Нам рознесло дві стіни в хаті, дві стіни. Зірвало кришу, згоріла літня кухня, згоріла сарай. Сина ранило, в дворі був, сина ранило, кішку в дворі вбило. Сина до сих пор в ногі осколок. Надіюсь, я дуже надіюсь. Мені, мені дуже потрібна допомога моїй родині.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.